Про лудоманію говорили переважно і ми під час прийняття закону. І коли на сьогоднішній день, вдумайтеся, в реєстрі осіб, яким заборонено приймати участь в азартних іграх, перебуває всього 6031 особа. І то, якщо ми зараз подивимося на статистику, то серед них особи від 21 до 30 років 1439 осіб, 61%. Це родичі, які проявили увагу і занепокоєні станом сімейного бюджету чи взагалі залежності людини, повідомили і внесли дані в цей реєстр. Але цей реєстр, він стосується тільки наземних видів азартних ігор. Тобто в інтернет-казино тебе ніхто не від'єднає, навіть якщо ти будеш знаходитися внесений в цей реєстр осіб, яким заборонено грати в азартні ігри. Тому в даному випадку в нас немає ні системи онлайн-моніторингу. До речі, 1,5 року азартні ігри поза законом. Жоден владі ще на це не наголосив, і вони мали би зараз своїми діями, своїм внесенням змін в закон припинити взагалі азартні ігри. Чому? Держава повністю не контролює ставки, тобто доходи організаторів азартних ігор. І це очевидно.